Шановні депутати, запрошені, розпочинаємо нашу роботу, проведемо реєстрацію. Відповідно до частини 4 статті 54 Регламенту роботи Сумської міської ради 8 скликання, у разі невикористання електронної системи до обрання лічильної комісії, підрахунок голосів при голосуванні здійснюється відділом з організації діяльності Ради. Прошу здійснити реєстрацію депутатів.
Сагач.
Є на місці.
Баранов. Васюнін. Вігера. Гробова. Джарішнелов. Домінас.
Джерішнелов на місці.
Дякую. Дяговець.
У нас
Є.
Зименко. Кубрак. Левченко.
Є.
Липова. Шилов.
Є.
Кальченко. Кобзар.
Є.
Галаєв Рустам. Дмитренко. Зеленський.
Присутній.
Куц. Лазарєв. Резнік. Акперов. Босенко.
Є.
Губська.
Присутня.
Заїка.
Я.
Касяненко.
Присутній.
Нагорна. Чепік. Дяденко. Перепека Ігор.
Дяденка є. Дяденка є.
Дякую. Перепека.
На месте.
Жиленко.
Присутній.
Дякую, Геннадій Павлович. Жиленко Віталій.
Присутній.
Жиленко Юрій. Зюзь.
Присутній.
Корольов.
Присутній.
Тихенко.
Присутній.
Галаєв Расул. Хандурін.
Присутній.
Ще є хтось під'єднався після проведення реєстрації?
Кальченко присутній.
Дякую.
А Дяденка чутно було?
Чутно.
Так.
Ага, добренько, дякую.
20.
20. Ще хтось приєднався?
Почекаємо 5 хвилин за технічних умов.
Давайте 5 хвилин почекаємо.
А ми приблизно скільки будемо чекати?
Колеги, доброго дня. Так, а кого чекаємо?
А ми тільки що реєстрацію провели, не було кворуму, було 20 людей. Пропоную ще раз провести реєстрацію депутатів.
Сагач.
Присутній.
Баранов. Васюнін. Вігера. Гробова.
На місці.
Джарішнелов.
Присутній.
Домінас.
Є.
Дяговець.
Є.
Зименко. Кубрак.
Левченко.
Присутній.
Липова. Шилов.
Присутній.
Кальченко.
Присутній.
Кобзар.
Присутній.
Галаєв Рустам. Дмитренко.
Дмитренко присутній.
Зеленський.
Присутній.
Куц.
Є.
Лазарєв.
Присутній.
Акперов.
Є.
Босенко.
Є.
Губська.
Присутня.
Заїка.
Є.
Касяненко.
Присутній.
Нагорна. Дяденко.
Дяденко присутня.
Нагорна присутня.
Дякую. Перепека. Гризодуб.
Присутній.
Перепека на місці.
Жиленко Віталій.
Присутній.
Жиленко Юрій. Зюсь.
Присутній.
Корольов.
Присутній.
Тихенко.
Присутній.
Галаєв Расул. Хандурін.
Є.
27.
Надежда Григорівна, доброго дня. Зименко також є.
Дякую. 28.
Якубрак також присутня.
29.
Для участі у засіданні 59-ї сесії Сумської міської ради зареєструвалось 29 депутатів.
29.
Сесія правомочна і оголошується відкритою. Повідомлення від депутатів щодо неможливості брати участь у засіданні сесії.
Артем Миколаївич, а гімн?
Да.
Ну хай же ж хоч хтось заспіває, може.
Так, а гімн уже ж був. Хвилина мовчання, гімн. Всі ж слухали на 9 ранку.
Ну ладно.
Вадим Аїфович, може, хоче заспівати гімн, а ви не даєте.
Підтримую, якщо є така можливість.
Продовжуйте.
Продовжуємо. Да. Для забезпечення роботи пленарного засідання нам необхідно утворити робочі органи. Відповідно до статті 54 лічильна комісія здійснює підрахунок голосів при прийнятті рішень Радою відкритим голосуванням шляхом опитування членів лічильної комісії депутатів. Є пропозиція організаційне питання утворення лічильної комісії і затвердження регламенту роботи затвердити одним голосуванням. Заперечень немає?
Пропоную обрати лічильну комісію у складі керівників фракцій і груп. ВО «Батьківщина» Сагач Анатолій Григорович, Слуга народу Кальченко Ігор Володимирович, Європейська солідарність Акперов Вадим Вагіфович, Сила і честь Діденко Ірина Олегівна, секретар комісії Перепека Ігор Олександрович.
Щодо голови комісії.
Анатолій Григорович, мабуть, же ж не може бути, да?
Перепека.
Ігор Олександрович, ви не проти?
Ні, це підписувати треба, я сьогодні не зможу, так що ви там акуратні со мною.
Може, Вадим Вагіфович, получится у вас?
Що ще раз, вибачте, прослухав.
Щоб бути головою, підписати сьогодні документ.
Сьогодні не зможу в Києві, завтра зранку зможу.
Я думаю, що тут нема конфлікту інтересів.
Я ще не повернувся.
Сагач же не голосуватиме, тільки голосовку.
Ні.
Все.
Що, Анатолій Григорович?
Будете головою комісії?
Ірина Олеговна є у нас. Давайте її.
Ірина Олегівна, секретар комісії.
Давайте, можу я, ну не знаю, пізно ввечері приїду. Вам сьогодні потрібен протокол?
Так.
Так в Києві підпишете, вам скинуть в Києві, вам підпишуть і зразу занесете в Києві.
Ні, як скажете. Я ж
Давайте Ірина Олегівна хай буде головою, а Ігор Олександрович буде секретарем.
Погодили.
Все, добре.
Можемо голосувати, да? За затвердження регламенту лічильної комісії.
Голосуємо.
Сагач.
За.
Баранов. Вігера. Гробова.
За.
Джарішнелов.
За.
Домінас.
За.
Дяговець.
За.
Зименко.
За.
Кубрак.
За.
Левченко.
За.
Липова. Шилов.
За.
Кальченко.
За.
Кобзар.
За.
Галаєв Рустам. Дмитренко.
Дмитренко за.
Зеленський.
За.
Куц.
За.
Лазарєв.
За.
Акперов.
За.
Босенко.
За.
Губська.
За.
Заїка.
За.
Касяненко.
Касяненко за.
Нагорна. Дяденко.
За, Дяденко.
Перепека.
За.
Гризодуб.
За.
Синенко Віталій.
За.
Зюзь.
За.
Корольов.
За.
Присутній за.
Корольов за.
Хто присутній?
Жиленко Юрій присутній за.
Дякую. Тихенко.
За.
Хандурін.
За.
29.
29 за. Лічильну комісію утворено. Регламент роботи сесії затверджено. Відповідно до частини 2 статті 38 Регламенту роботи Сумської міської ради 8 скликання, функції секретаріату та редакційної комісії на сесії міської ради здійснюється відділ з організації діяльності рад Сумської міської ради. Щодо порядку денного. Пропоную за основу прийняти порядок денний з одного питання. Про внесення змін до рішення Сумської міської ради від 31 травня 2023 року номер 3736 МР про погодження інвестиційної програми на 2023 рік та планування розвитку довгострокова інвестиційна програма на 2023-2027 роки комунального підприємства «Міськводоканал» Сумської міської ради. Голосуємо порядок денний за основу в цілому.
Сагач.
За.
Баранов.
Баранов за.
Баранов за. Дякую. Вігера. Гробова.
Гробова за.
Джарішнелов. Домінас.
За.
Джарішнелов за.
Дяговець.
За.
Зименко. Кубрак.
Кубрак за.
Левченко.
За.
Липова. Шилов.
За.
Кальченко.
За.
Кобзар.
За.
Галаєв Рустам. Дмитренко.
Дмитренко за.
Зеленський.
За.
Куц.
За.
Лазарєв.
За.
Акперов.
За.
Босенко.
За.
Губська.
За.
Заїка.
За.
Касяненко.
Касяненко за.
Нагорна.
За.
Дяденко.
За.
Перепека.
За.
Гризодуб.
За.
Жиленко Віталій.
За.
Жиленко Юрій.
За.
Зюзь.
За.
Корольов.
За.
Тихенко.
За.
Хандурін.
За. За Хандурін.
30.
30 за. Порядок денний затверджено в цілому. Переходимо до розгляду питання порядку денного. Шановні депутати, розглядається питання про внесення змін до рішення Сумської міської ради від 31 травня 2023 року номер 3736 МР про погодження інвестиційної програми на 2023 рік та планування розвитку довгострокова інвестиційна програма на 2023-2027 рік комунального підприємства «Міськводоканал» Сумської міської ради. Доповідачі, будь ласка.
Комісія розглянула дані.
Доброго дня.
Добре.
Юрій Іванович, екран включіть.
Включений Анатолій Григорович. Дякуємо, шановні депутати, секретар, що ви зібралися. Сьогодні дійсно необхідно прийняти дані зміни для того, щоб Національна комісія, що здійснює регулювання у сфері комунальних послуг та енергетики, змогла свої терміни затвердити нам ці зміни. Для чого взагалі були потрібні ці зміни? Враховуючи ситуацію, яка відбувається зараз в країні, Національна комісія надала можливість комунальним підприємствам і підприємствам з водопостачання та водовідведення внести зміни в свої інвестпрограми <clears throat> і довиконувати інвестпрограми 2023 року протягом до кінця 2024 року. В нашій інвестпрограмі 2023 року ми вносимо наступні зміни. По-перше, ми обираємо один захід, це придбання самоскиду, який ми передбачали для поповнення, оновлення своїх основних фондів. Слава Богу, одна із гуманітарних організацій нам надала самоскид, тому ми цей захід убираємо і додаємо три нових заходи. По-перше, це влаштування системи АСКУЕ, автоматизованої системи електропостачання, яка вимоги цієї системи Нацкомісії з метою подальшого використання її в енергоринку. В майбутньому КП «Міськводоканал» зможе напрямую отримувати, заключати договори на постачання. Друга зміна – це у нас захід з ліквідаційного тампонажа однієї з свердловин. Цей захід був передбачений вимогами і приписами Держгеонадра для виконання спецдозволу на водокористування. І третій – це влаштування витратоміра, технологічного витратоміра на міських очисних спорудах. Тому все інші заходи залишаються. Єдиним іще вносяться більш точні суми коштів, які були витрачені по тим заходам, які ми довиконуємо вже в цьому році. У мене все, доклад завершив. Ще раз дякую вам за те, що ви своєчасно зібралися.
Запитання, зауваження, пропозиції є у когось? Нема, да? Є пропозиція прийняти проєкт рішення в цілому. Розпочинаємо процедуру голосування.
Артем Миколайович, я вбачаю заяву про наявність конфлікту інтересів.
Да.
На розгляді позачергової сесії Сумської міської ради 8 скликання 25.11.24 року винесено питання щодо внесення змін до рішення Сумської міської ради від 31 травня 2023 року за номером 3736 МР про погодження інвестиційної програми на 23 рік та плану розвитку на 23-27 роки комунального підприємства «Міськводоканал». Відповідно до статті 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті 35 Закону України про запобігання корупції, повідомляю вас про те, що вбачаю ознаки конфлікту інтересів своєї участі у вирішенні даного питання. Дану заяву я оголошую самостійно, публічно до початку розгляду цього питання. Врегулювання конфлікту інтересів буду здійснювати шляхом неучасті у розгляді, підготовці і прийнятті рішення Радою. Паперовий екземпляр даної заяви віддано в секретаріат сесії. Та прошу додати до протоколу сесії. Дякую.
Добре.
Баранов.
Баранов за.
Гробова.
Гробова за.
Джарішнелов.
За.
Домінас.
За.
Дяговець.
За.
Зименко. Кубрак.
Кубрак за.
Левченко.
За.
Шилов.
За.
Кальченко.
За.
Кобзар.
За.
Дмитренко.
Дмитренко за.
Зеленський.
За.
Куц.
За.
Лазарєв.
Лазарєв за.
Акперов.
За.
Босенко. Губська.
Босенко за. За.
Дякую.
Губська за.
Заїка за.
Касяненко.
Касяненко за.
Нагорна. Дяденко.
За. Нагорна за.
Дякую.
Дяденко за.
Перепека.
За.
Гризодуб.
За.
Жиленко Віталій.
За.
Жиленко Юрій.
За.
Зюзь.
За.
Корольов.
За.
Тихенко.
За.
Хандурін.
За.
29 за.
29 за. Рішення прийнято. Питання порядку денного розглянуто. Всім дякую. Доброго дня. До зустрічі.
Артем Миколаївич, можна два слова?
Да. Да.
По-перше, хотів привітати Анатолія Григоровича з інвестиційною програмою прийнятою. А по-друге, хотів би сказати, що також як привітання, у нас новий голова військової адміністрації в місті з сьогоднішнього дня. Кривошеєнко Сергій Володимирович. Так що, колеги, прошу любити і жалувати.
Ну, це да. Це ми не знали, да.
Ну, він новий керівник чи він тимчасово виконуючий обов'язки?
Керівник.
Тобто в листі писати керівник.
Да.
Угу.
Сподіваємося, що виставиться хоч один.
Прийнято.
Прийнято. Добре.
А если честно, пропустили, а хто конкретно? Можна повторити?
Сергій Володимирович Кривошеєнко.
Кривошеєнко Сергій Володимирович.
А, все зрозуміло. Ну, якби новость така.
А він підключений до сесії, я ні?
Так. Повинен бути.
Сергій Володимирович, вітаємо вас з призначенням. Сподіваємось на конструктивну роботу з міською радою. Тепер вже особисто. І вже з повноваженнями підписів. Успіхів.
Колеги, дякую вам. Разом до перемоги. Я думаю, що всі питання будемо узгоджувати всі разом і будемо працювати разом. Дякую.
Так, всім дякую.
Сергій Володимирович, ми теж вас вітаємо, наша група. Всього найкращого вам, разом до перемоги.
Разом до.
Артем Миколаївич, ну як з таких же ж подій треба і сесію починати? Що ж ми так, як тось?
Ну, я скажу, що я не знав до теперішнього часу, що Сергій Володимирович призначений керівником. Разом з вами тільки.
Це вам наша комунікація, бачите? Треба щось міняти.
Так а ще ніхто не знав. Це під час сесії стало відомо. Так що.
Так, <laughs> зрозуміло, вітаю. Дякую.
Шановні колеги, у мене буде прохання щодо протоколу, Артем Миколайович, і рішення, якщо можна, щоб ми терміново відправили ці документи в НКРЕКП, тому що у нас завтра останній день.
Сьогодні все зробимо.
Дякую. Дякую, колеги, всім за підтримку. Гарного всім мирного дня.
Всім гарного дня.
Да, навзаєм. Всім гарного дня.
Навзаєм.
Так, ми в 12 зустрічаємося, Артем Миколайович.
Тихих днів і надії, да.
В 12 зустрічаємося?
Так.
Так, зустрічаємось на 12, комісія по бюджету. Мгм.
Дякую.